Інвестуємо самі в себе, будемо змушувати людей підписуватися на нас за шоколад. Як вас звати?
Владислав.
Владислав, давайте так. Перше питання у нас буде таке. Коли був винайдений компас? У нас є три варіанти відповіді.
О.
Перше А, друге століття до нашої ери, варіант Б, 5 століття нашої ери і варіант В, 15 століття нашої ери.
Я думаю, між 10 і 15.
10 століття нашої ери.
Я думаю, 10 наше.
Давайте Б.
Б.
Б, да, да.
Б, Б.
10 століття другий варіант буде, да?
Точно.
Давайте варіант А до нашої ери.
Да, ви зробили правильний вибір.
Угу.
Перша шоколадка вже буде ваша. Да. Ні, неправильно. Ви, на жаль.
Що, 15?
<laughs> На жаль, ні, це друге століття до нашої ери.
Да
Серйозно?
Да, в
ладно.
Та ну.
Китаї. <laughs>
Угу.
Оці китайці.
Давайте рухаємося далі. У якому році винайшли сучасне морозиво ескімо? Варіант А 1900 рік, варіант Б 1922 рік і варіант В 1950 рік.
Ескімо.
Давайте 50 хай буде. Восьме, В, варіант В.
В.
1920, да, думаю, 1920.
1922.
Блін, <laughs> ви правильно. Хорошо, давайте ще.
А сложные питання будуть вообще?
Ну там 20 якийсь був, так.
Правильно, варіант Б.
Ні?
Ні, да все, короче, ми без шоколадки сьогодні.
І давайте останнє питання. Коли був запатентований перший QR-код? Варіант А 1985, варіант Б 1994 і варіант В 2005.
О.
QR-код, ну, В, наверное.
2005 має бути.
Да, В, варіант В.
85-й це який?
Ну, наймолодший, <laughs> скажімо так. 85-й, 94-й або 2005.
94-й, напевно. Ну. О, нет.
Знаешь, 2005. Да. У нас толком не было.
94-й, да.
У вас дуже класні друзі, ви відповіли на все правильно.
2005.
Ні, ну тут вже ви не праві.
Блін, тоді варіант Б.
В, варіант В.
Ні, ну дивіться.
Not today, maybe yet. <laughs>
Дивіться, я вам все одно дам по шоколадці. Що думаєте з приводу того, що Україні потрібно захищати свої права, от, інтелектуальну власність, на творчість і все таке інше?
Треба.
А знаєте, де це можна зробити?
Ні, не знаю.
Корисну модель там і так, і таке інше.
Да, ви трошки розбираєтеся, то що будете до нас звертатися.
Окей.
Книжку писати будемо до вас звертатися.
Клас, будемо захищати в IP офісі всі права.